Наступна задача. Яку кількість речовини кисню необхідно взяти для окиснення вісімдесят дев'ять цілих шість десятих моль чадного газу? І так записуємо дано. Задача номер сім. Номер сім. Дано. Дивимося, як число вісімдесят дев'ять цілих шість десятих літрів належить до чадного газу. Літри значить об'єм. Я пишу об'єм. Чадний газ – це карбон два оксид. Карбон два – це значить валентність карбону буде два. Карбон два оксид. Оксигену стала валентність два. Формула буде С О. Дорівнює вісімдесят дев'ять цілих шість десятих літрів. Що питають знайти? Що просять знайти? Яку кількість речовини кисню? І так, <clears throat> Ен О два невідомо. Другий раз ми читаємо задачу для того, щоб написати рівняння реакції. Сказано, що чадний газ окислили. Значить, ми записуємо рівняння реакції. Чадний газ С О плюс О два в результаті реакції виходить вуглекислий газ. <clears throat> Проставляємо коефіцієнти. Я використаю тут правило парне-непарне число оксигену. Оксигену до реакції в першій речовинці число О, кількість атомів непарна, в другій парне, після реакції теж парна. Ставлю коефіцієнт два. Двійка належить і карбону, і оксигену. Карбону стало до реакції два, після реакції теж зараз один, я ставлю коефіцієнт два, тепер два. Оксигену порівну чотири до реакції, після реакції теж чотири. <clears throat> І так, щоб нам знайти кількість речовини а, оксигену, ми повинні спочатку знайти кількість речовини а, чадного газу. І так, перше, знаходимо кількість речовини чадного газу за формулою. <clears throat> За формулою. І так, N, тобто кількість речовини, С О дорівнює об'єм поділити на молярний об'єм. Тобто, дивіться, об'єм С О поділити на молярний об'єм. Додаткова інформація. Молярний об'єм, ви пам'ятаєте, дорівнює двадцять дві цілих чотири десятих літр поділено на моль.
І так, підставляємо значення. Об'єм вісімдесят дев'ять цілих шість десятих літрів поділити на двадцять дві цілих чотири десятих літр поділено на моль дорівнює чотири моль. Літри скорочуються. І тепер, знаючи кількість речовини чадного газу, так, ми можемо знайти кількість речовини е, кисню за рівнянням реакції. Друге, знаходимо кількість речовини кисню за рівнянням реакції. І так, я над чадним газом пишу кількість речовини чотири моль. чотири моль. Внизу ми пишемо число з коефіцієнта два моль. Треба нам знайти кількість речовини кисню. Я пишу зверху х моль, а знизу пишу один моль. І так, чотири відноситься до двох, як х відноситься до одного. Х дорівнює чотири помножити на один, поділити на два. І того буде два моль. Відповідь. Кількість речовини кисню дорівнює два моль.